Чернігівгаз збут знову змінив правила укладання договорів із споживачами. Нагадаємо, ще влітку за вимогами нового законодавства газовий монополіст «Чернігівгаз» розділився на два підприємства. Одне продає газ, а інше його транспортує. Тоді і почалася епопея з новими договорами. Ще минулого місяця у приймальних відділеннях «Чернігівгазу» були черги. Люди навіть записувалися попередньо. Хто встиг тоді укласти старий новий договір, тепер має знову підписати контракт. Ті договори вже не є.
Не є чинними.
Цього разу газовики обрали спрощену форму укладання договорів.
Підписати заяву приєднання до типового договору, це додаток до типового договору, надіслати нас почтою, занести самостійно до будинок побуту Миру п'ятдесят три, на третій, на четвертий поверх. Я думаю, скоро ми розмістимо на першому поверсі, щоб не підніматись людям, скриньку, до якої людина буде просто вкидати ці заяви приєднання.
Чи зміниться не надто привітна політика газовиків до населення, керівник не каже, мовчить і щодо якості обслуговування. З приводу здорожчання говорить так, тариф точно не зміниться до тридцять першого березня, а далі киває на міністерство.
До тридцять першого березня залишається сім сто вісімдесят вісім, це на плиту варочну для населення за куб. І три шістдесят до використання тисячі двохсот кубів на, при наявності плити, колонки і опалювального приладу.
Зазначає, тепер підприємці, котрі працюють у себе в домівках, за використання газових приладів платитимуть за іншою ціною.
Хоч це і житлове приміщення, для цих споживачів газ буде за вільною ціною, не як за нерегульованою ціною. Тобто той, що на ринок виходиш, торгуєш для цього окремо.
Крім того, нагадує газовик, всі містяни мають встановити газові лічильники, адже це вимога міністерства.